Дивіться, ми отримали дуже класну білизну. Ця білизна йде від Primark.
День,
Дуже багато тут іде. Переважно йдуть трусики. Трусики йдуть класні, є простенькі, хебешечка. Чоловічі попадаються трусики. Чоловічих дуже мало. Попадаються бюсти, але переважно йде білизна — це трусики. Бюстиків мало, білизна класна. Кружевні от такі трусики, є наборчики скріплені. Ось такі простенькі, чоловічі.
Давайте, може вечір.
Ось такі от дуже класні. Ось такі от трусики. Всі трусики легесенькі, класні. Ось бюст такий. В рубчик трусики попадаються різнокольорові.
Ну, на роботу, але набагато на тренування.
Також є багато ось таких трусиків, це йдуть трусики безшовні. Вони дуже зручні, класні.
А не просто приємно.
Ось таких кружевних також є трохи. Топік. Ось такі от бюсти класні попадають, також безшовні.
Ми його не тренували, але нам, ну, ну, то есть ми такого планово
Ось такі от трусики з мікрофібри. Ось такі от безшовні. Також класні.
Якщо ти маєш білети,
Ось такий от бюстик попав кружевний. Ось такі от трусики. Стрінги попадають, також вони йдуть з мікрофібри. Дуже класні. Кружевних в цій партії трошки є, ну, багато кружевних, тобто білизна різноманітна, можна щось, щось вибрати красивеньке.
так, забираємо. Так, ми, ми його не переживали, ми
Оці надзвичайно зручні, з високою посадкою йдуть.
це, за нас, які відправляли жінка наша.
Ось такі от бюстики. Безшовних, кажу, безшовних багато.